Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде експериментальне відео. Відразу попрошу в коментарях написати, як вам такий формат, сподобалось, не сподобалось, було корисно там чи не корисно. Ну і чи взагалі, чи проводити мені надалі такий формат. Про що мова? Сьогодні хочу провести онлайн-діагностику негативу. Ну, відповідно, три камінця. Ваша задача вибрати той камінець, який вам найбільше відгукнеться. Ну, відповідно, зараз всіх представлю і почнемо, власне. Отже, сьогодні у нас кварц, білий природній, граніт, ось такий рожевенький, рожевенький. І аметист. Давненько його на каналі не було. Зараз даю пару секунд вибрати, кому треба більше, ставте паузу. Ну і почнемо. <clears throat> Ну що ж, почнемо. Перший камінець у нас. <clears throat> Добре, покажіть мені, будь ласка. Так, тут, напевно, вверх буду класти. Зараз зрозумієте чому. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи є на людях, які вибрали цей камінець, негатив? Якщо є, то який? Якого роду? Скажіть вам правду. Евас. Дагас. Манс. Тевас перевернутий. Інгус. Ейвас. О, угу. Цікаво. Добре, що в нас тут? Евас, Дагас, Маннас, Тейвас перевернутий, Інгус, Ейвас. Ну що ж, да, дійсно, негатив на вас є. Хто вибрав, відповідно, кварц, негатив на вас є. Якого роду негатив? Ну, ось це побутовий негатив. Що таке побутовий негатив? Це сварки, скандали, побажання всякі нехороші, матюки, до речі, сюди ж і так далі. Ну, прокляття там всякі словесні і так далі. Але тут ось Ейваз упав в фіналі розкладу, а це якраз руна, яка магічний вплив показує. А що у нас тут? Під ударом ваші можливості. Тобто, ну, обмежують вам можливості. Цей негатив на можливості впливає. Далі. Ну, якісь трансформації запускає у вашому житті і не в кращий бік ті трансформації в даному випадку. По Манназу, це показує, ну, десь ви винуваті, скажімо так, і десь ви цей негатив самостійно в своє життя притягнули. Тобто, в якійсь мірі заслужили.
Але Маннас показує негативні ментальні установки, всякі різні. Страхи, фобії, обмеження і так далі. Тобто ось такий, як я це називаю, ось таке ментальне сміття у вас теж є. В сторону страхів треба дивитись, тому що, в принципі, оце от показує більше якісь страхи, фобії і так далі. Ось. <clears throat> Ну, десь ви поступили не по справедливості, того що руна показує божественну справедливість. Підкреслюю, божественну, не людську. Ага, десь поступили не по справедливості, ну, зате отримали. Під ударом яка сфера? З одного боку, це любовна сфера, з другого боку, Інгус показує фінанси. А це два чобота пара, вони завжди йдуть разом. Прилітає по любовній сфері, відображається на фінансах. Ну і навпаки. Є там певний зв'язок, не буду пояснювати довго. Ну і ось Ейвас. Ейвас, власне, саму магічну програму показує. Да, це магія в чистому вигляді. Це не словесне якесь побажання, типу, а що б тобі там, і далі по тексту. Це саме певний ритуал. Ну, да, я це на початку забув сказати. Прогноз, якби точність таких загальних прогнозів, як моя практика показала, десь відсотків 80. Тому не треба хапатись руками за голову і кричати, що все пропало. Треба конкретно перевіритись. Щоб вам, ну, чи ви собі самостійно, чи вам хтось провів діагностику саме для вас. Конкретно вашу ситуацію подивитись. Тому що загальний розклад, я бачу загальні енергії, для більшості людей це буде відповідно, да, воно так і буде, але хтось може попасти, для кого то не буде відповідно. Ну, повторюсь, точність таких розкладів десь відсотків 80. Хто буде писати про 100% і 100% точність, такої точності немає ні в кого із живущих нині людей. Та й взагалі ні в кого із людей. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> А, хоча добре, наверх. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи на людях, які вибрали цей камінець, є негатив? Якщо є, то який? Якого роду? Скажіть вам правду. Іса. Перт. Ансус. Беркана перевернута. Єра.
Лагус. У вас тут негатив є, але тут більше не про магію. Хоча тут більше все-таки в сторону побутового негативу треба дивитися. Але, тим не менш, деякі аспекти цікаві проглядаються. Що в нас тут? Іса, Перт, Ансус, Беркана перевернута, Єра, Лагус. Про що мова? Іса, Перт зразу показують, що є щось приховане на вас. Це може бути, в принципі, якийсь морок, скажімо. Тобто, ну, що таке морок? Це програма, яка магічна, власне, яка закриває певну інформацію. Ну, для того вона і ставиться, щоб тяжче було продіагностувати. З другого боку, якщо відкинути магічний аспект, Іса сама по собі обмеження показує. По чому? Да по фінансах. По фінансах, по удачі, зокрема. Ось, будь ласка. Негативні установки присутні явно. Іса Ансус, ну це не те, що вам хтось це внушив, це те, що ви створили самостійно. Негативні установки всякого роду, тут більше про обмеження йде. Я там не можу, я там не зможу, я там недостоїн, ще там щось, комплекси всякі різні, неповноцінності і так далі. Оце все воно. Тобто негативні установки, які теж як негатив показуються. Далі, вплив на здоров'я йде. Тут конкретно вплив на здоров'я. Ну, якщо так прочитати, то ваші негативні установки впливають на ваше здоров'я. А тут треба буде пояснити, як це відбувається. Думка формує реальність. Думка матеріальна. Те, до чого вже вчені потроху доходять. Маги це знали споконвіку. Ну так от, своїми думками ви собі руйнуєте здоров'я. Ну, думками я загалом кажу, думками, установками і так далі. До речі, може і прямими фразами якимись. Не знаю, якщо ви там любите, щоб тут такого сказати. Якщо у вас там річ, ваша мова, дуже часто ви застосовуєте певні вирази негативного характеру, да пішло воно все вже, да? Ну, не буду виражатись, YouTube не любить. А там у мене від цього там голова обертом, да, там, ой, там світ макітриться, там, чи ще що-небудь. Ну так, якщо ви часто будете такі вирази використовувати, так ви себе на то й запрограмуєте, що саме то, про що ви говорите, будете з вами відбуватись. Знов таки, думка матеріальна, думки формують реальність. Тому якби попрацювати над негативними установками. <clears throat> Ну, Єра, вплив карми присутній. Це явно якісь кармічні уроки йдуть. І, в принципі, воно вам... Ну, а що таке кармічні уроки? Ну, зазвичай це неприємні ситуації, от, які, власне, вам негаразди то й несуть. Ну що ж, всі ми не святі, у кожного якби свої таракани в голові. Далі. Ну, до речі, ну це більше в сторону побутового негативу, не стільки магічного.
Тобто, що таке побутовий негатив? Сварки, скандали, всякі різні побажання нехороші, там прокляття словесні і так далі. Щось типу, а що б тобі? І далі по тексту. Да? Якщо людина це прям на емоціях, як то кажуть, в серцях скаже, то такий прокльон цілком має місце бути і цілком може спрацювати. Ніякого ритуала навіть не треба. <clears throat> Ну, так, про карму сказав, ну і Лагус. Лагус сам собі енергію показує, да? Ну, прям маркерів на негатив саме магічного толку я тут не бачу, но і Саперт може показувати так само щось приховане. Тому якби, ну, все одно перевіритись би не завадило. Побутовий негатив він теж не, як це кажуть, не <clears throat> просто так не проходить. Питання в тому, що він не настільки сильно впливає, як магічний. Хоча, якщо побутовий негатив десятиліттями копиться, він починає не гірше якої-небудь порчі працювати. Да. Ось, ну, Лагус іде в даному випадку енергія, да? Якесь як зміна енергетики йде. Дійсно, як якісь енергетичні зміни у вас відбуваються зараз. До речі, через що у вас здоров'я то й ковбасить в тому числі. Знов таки, у людини є як фізичне тіло, так і тіла енергетичні. І одне від другого не відірване. Якщо проблема на енергетичному плані, воно відобразиться на фізиці. Те саме, якщо проблема з фізикою, то й з енергетикою буде біда. Угу. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, давайте останній камінець. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи на людях, які вибрали цей камінець, є негатив? Якщо є, якого роду той негатив? Скажіть вам правду. Хагалас. Ого! Урус перевернутий. Ансус перевернутий. Перт перевернутий. Феху. Єра. Да, аметист жорсткий сьогодні. Ну що ж, негативу тут аж за край. Тут і магічний, і побутовий, і чого тут тільки немає. Ну, давайте про все по порядку. Що в нас тут? Хагалас, Урус, Ансус перевернутий, Перт перевернутий, Феху, Єра. Зразу Хагалас. Да, негатив є, негативу багато, негатив дуже серйозний. Однозначно, тим, хто вибрав цей камінець, однозначно треба перевіритись. Чи самодіагностика, чи звертайтесь до майстрів, до спеціалістів, які вас, щоб вас детально подивились. Тому що у вас тут ахтунг.
Удар по здоров'ю, дослівно. Здоров'я посипалось. Якщо чоловіки дивляться, це може бути удар безпосередньо по чоловічому здоров'ю. Багато негативних установок зразу. Оце от руйнівні негативні установки. Попрацювати над собою, над своєю свідомістю, над своєю підсвідомістю. Позбавитись від цього. Та агресія тут прямо аж пише. Агресія, злість, злоба, ненависть і так далі. Оце от все. Тут не про страхи там чи обмеження. Ні. Тут прям різко-різкий негатив. Прям аж по загривку відчуваю. Бігає. Ну, тобто, попрацювати над собою. Тому що то, що вас там приложило, це одне, так ви й самі себе прикладуєте, ого-го. А оце от зв'язка підсвідомісті показує. Тобто, поряд з Хагалазом Урузом це є підсвідомі установки, руйнівні. Це не тільки злість, ненависть, це і всякі негативні програми, руйнівні конкретно програми. Може, це ви створили, може, вам з дитинства це заклали. Бува таке, що людям закладають ще до народження в утробі матері. Яким чином? Да банально. Якщо мати сумнівається, що хоче мати дитину, або у неї думки про аборт проскакують. І що це буде на енергетичному плані? А це буде побажання смерті дитини. Угу. Яке аж бігом дитина як губка вбирає, і потім, якщо все-таки народиться, якщо все-таки її в кращий світ зразу не відправлять медичними процедурами там, чи препаратами, да, то у дитини у тої потім будуть проблеми. Угу. Оце воно. Удар по фінансовій сфері також. Ну, в принципі, а де фінанси, там і любов. Два чобота пара, вони завжди пов'язані. Ну і загалом вплив карми. Кармічні уроки якісь. В даному випадку тут можна прочитати, що і негатив на вас уже тривалий час знаходиться. Тобто він не вчора з'явився, не тиждень назад, не місяць назад. Тут набагато більше мова. Ну, от якось так. Тому якби хто вибрав аметист, перевіритись. Чим швидше, тим краще. Ну, правда, і робота над собою тут однозначно. Робота над собою, над чистотою своїх думок, щоб позбавитись отої от внутрішньої агресії, злості, ненависті там і так далі, яка прям у вас аж кипить. Знов таки, що таке підсвідомість? Тобто свідомо ви можете це і якби і не бачити. Но в підсвідомості вашій прям аж бурлить. Аж бурлить просто, як вулкан. Ну це, як є такий термін, як запалена підсвідомість. Да? Ну так оце воно.
Фух, такий от розклад сьогодні вийшов. Повторюсь, розклад носить експериментальний характер. Пишіть свої відгуки, як вам такий формат сподобався, не сподобався. Що може додати, може якась там критика буде. Конструктивна тільки критика, а не там. Одним словом, конструктивна критика завжди вітається. Всякі там закиди в мій бік, що я там, не знаю, шарлатан там чи ще хто-небудь, будуть банитись безбожно. Ну, а конструктивна критика вітається. Добре, ну, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!